The floor is given to the Speaker of President of Ukraine on ATO, Colonel Andriy Lysenko, who is going to inform you about the events.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події в зоні антитерористичної операції за минулу добу. Зокрема, на Маріупольському напрямку посилилися зіткнення у населеному пункту Широкіно. Окрім стрілецької зброї, противник обстрілює наші позиції із 122-мм гармат, які всупереч мінським домовленостям розташовані у селищі Саханка. На Донецькому напрямку основні бойові дії вчора велися в районі аеропорту на широкій ділянці від Красногорівки до Авдіївки. Інтенсивність боїв та характер озброєння противника свідчить про їхню цілеспрямовану тактику зриву перемир'я і паралельне звинувачення в цьому української сторони. Також бойовики здійснили серію залпів з 122-мм гармат по наших позиціях у західних перемістях Горлівки. На Луганському напрямку тривають перестрілки між бойовиками та силами антитерористичної операції в районі населеного пункту Щастя та станиці Луганської, переважно стрілецької зброї. Бойовики вели вогонь не лише по українських позиціях, а й по цивільних об'єктах, зокрема по ТЕС міста Щастя. Вчора в зоні антитерористичної операції було зафіксовано 25 прольотів безпілотних літальних апаратів противника. І за минулу добу, на щастя, загиблих у нас немає. Четверо військових отримали поранення. Місія ОБСЄ звітує про чергові порушення мирних угод з боку бойовиків. Зокрема, спостерігачі зафіксували, що з майданчиків для відведення важкого озброєння незаконних збройних формувань ДНР зникло 6 установок залпового вогню «Град» та 4 самохідні артилерійські установки. Також, за даними розвідки, бойовики, порушуючи міжнародні домовленості та правила ведення війни, використовують символіку ОБСЄ для вільного пересування територіями поблизу лінії зіткнення та ведення розвідки. Варто зазначити, що члени бандоформувань пересуваються на авто, марки яких не використовуються спостерігачами спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Також маршрути проїзду бойовиків не збігаються із затвердженими шляхами пересування спостерігачів. Українські військовослужбовці зберігають пильність і посилено тренуються для того, щоб попередити будь-яку спробу атаки з боку бойовиків.
Українські конструктори розробили фортифікаційні споруди для наших військових. Зокрема, на Донеччині відбулося перше випробування малої вогневої споруди МВС-2, яку планується встановлювати на бойових позиціях захисників Маріуполя. Броньований об'єкт – це розробка вітчизняних військових науковців. На створення першого укріплення пішов всього один тиждень. За серійний випуск споруд візьмуться регіональні промислові підприємства. В ході випробування по шестигранній формі військовослужбовці відкривали вогонь зі стрілецької зброї та зенітної установки типу ЗУ-23-2. Стрільби показали високу міцність споруди, але також продемонстрували і ряд недоліків, які будуть виправлені українськими конструкторами перед запуском в серійне виробництво. Українське правосуддя карає бойовиків-сепаратистів, члена бандоформування ДНР, що готував теракт на військовому складі, засуджено на 9 років ув'язнення. Служба безпеки України затримала бойовика у жовтні минулого року. Під час обшуку помешкання злочинця оперативники вилучили 16 кілограмів пластиду з детонаторами, пістолет Макарова з набоями та документи, що засвідчують його причетність до проросійських бандоформувань. Також у Маріуполі затримано місцевого мешканця, у якого вилучено обріз мисливської рушниці, дві гранати РГД-5, ракетницю та майже 200 набоїв до різного типу зброї. Західні союзники та українські волонтери допомагають нашим військовим, які стоять на варті цивілізованого світу. Патріоти з Коростеня разом із представниками місцевої влади відвідали військовослужбовців-десантників, які проходять навчання на загальновійськовому полігоні в Житомирській області. Волонтери передали військовим медичне обладнання, яке безкоштовно надали Норвегія та Швеція. Також троє мобілізованих коростенців отримали нові бронежилети. Сьогодні, 14 травня, з аеропорту Бориспіль до Афін вирушить літак із 7 українськими військовослужбовцями на борту. Вони прямують на лікування до медичних установ Греції. Серед них 4 військовослужбовці Національної гвардії України, які отримали важкі травми та поранення, виконуючи завдання під Волновахою. Українські волонтери допомагають захисникам батьківщини. Вінницька військова частина Національної гвардії відзначила чергову річницю з дня свого заснування. З святом гвардійців привітали керівники міста та області. Вони відзначили кращих офіцерів почесними грамотами і грошовими преміями. Але найкращий подарунок хлопці, які вже за кілька днів мають вирушити на передову, отримали від львівських волонтерів. Неурядова волонтерська організація презентувала нашим захисникам 3 позашляховики та 3 легкові автомобілі.
На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання до спікера? Питань немає. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую всім.
Чекаємо на вас завтра. Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг о першій годині.